Майже 10 тисяч гривень. Саме стільки зібрали пересічні дніпропетровці, аби подарувати можливість інвалідам-колясочникам зустрітися напередодні новорічних свят. Зазвичай, щоб організувати таку вечірку, об'єднання інвалідів зверталося до представників політичних сил або бізнесу. Та цього року спонсорувати їх ніхто не схотів, але свято все одно відбулося і вийшло просто розкішним. Як так сталося? Дивіться далі.
Вони бачаться не часто, але завжди із радістю проводять час разом і дуже чекають на новорічну зустріч, адже це вже традиція. Цього року новорічний вогник інвалідів-колясочників відбувся лише завдяки доброті та енергії Юлії. Вона безсмінна ведуча цих святкових вечірок. Завжди опікувалася культурною програмою, запрошувала своїх друзів-артистів виступити перед інвалідами. Та оскільки зараз колясочники не знайшли жодної фінансової підтримки, Юлія взяла ініціативу у свої руки.
Я разместила пост в Фейсбуке, я разместила пост в остальных социальных сетях, и очень многие люди откликнулись. Это самые простые люди, это обычные люди, которые работают, ну, скажем так, не на самых высоких должностях. Это люди, которые хотят помогать, и они действительно сделали многое.
Через соціальні мережі зібрали майже 10 тисяч гривень. Цього вистачило, аби орендувати кафе і накрити святковий стіл. Так само завдяки волонтерському внеску шоуменів для вечірки підготували гарну розважальну програму.
Конечно, мы не могли отказать, потому что, ну, как бы, это тот минимум, который мы должны сделать, который должен сделать каждый человек, потому что этим людям и так очень тяжело живется. Ну, мы должны хоть как-то помочь чем-то.
Виступати перед такою аудиторією дуже приємно, кажуть артисти. Вони вже неодноразово помічали, що люди, які обмежені в своїх можливостях, дуже вдячні глядачі.
Перед встречей Нового года мы собираемся, то есть все, чтобы пообщаться, то есть чтобы встретиться, скажем так, раз в году хотя бы. Вот, именно общение друг с другом, общение, допустим, вот даже вот с артистами, да, скажем, нас вдохновляет, заряжает энергией, скажем так, да, почти на весь год.
І неочікуваним подарунком став благодійний внесок дніпропетровських майстрів хендмейду. Завдяки небайдужості та соціальним мережам у колясочників була не тільки новорічна вечірка, але й сюрпризи під ялинкою. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.